Взагалі Scratch і навіщо він потрібен? А яким саме чином ми зробимо? Ми його порівняємо з тим, що ми, напевно, знаємо. Це Лего. Конструював з Лего, вірно?
Ні.
Добре?
Добре, добре.
Нам потрібно взяти мишку до рук,
Ну,
промотати нижче. І там ти побачиш таку гру, там є нічне місто.
Ну,
Є?
та.
Так. Там є в центрі зелений прапорець. Натискай на нього. Там з'явиться виконувати якісь функції. А які об'єкти рухались у грі, в яку ти тільки що грав?
Кот.
Добре, що ще?
Блоки.
Блок. Код і блоки, вірно. Ось це спрайти, які є в цій грі. Кожен спрайт має свій образ. Тобто образ – це його зовнішній вигляд. Ну, наприклад, нам набридло керувати котиком, ми хочемо обрати щось інше. Ми можемо швиденько змінити йому образ. І таким чином будемо керувати вже там літаком або собакою, або ще чимось іншим. Можеш подивитися на приклади, тут є вибірка з 10 образів. Scratch їх насправді набагато більше. Далі, сцена.